Служба безпеки викрила ще одну поплічницю ворога, яка пішла добровільно на співпрацю з окупантом на тимчасово захопленій території Луганської області.
За матеріалами справи фігуранткою є 65-річна жителька захопленого Красного Луча, яка працює на користь РФ. Від початку повномасштабного вторгнення РФ зрадниця підтримала ворога та прагнула допомагати в утвердженні окупаційної влади на захопленій території. За це загарбники призначили її на посаду директора так званого територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР в місті Красний Луч. На цій посаді вона брала участь у виконанні завдань окупантів щодо організації роботи псевдоустанови відповідно до російського законодавства. Крім цього, вона сприяла працевлаштуванню місцевого населення на підконтрольні рашистам підприємства. Наразі на підставі зібраних доказів слідчими Служби безпеки України повідомлено фігурантці про заочну підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність. Нині зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.
Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили слідчі СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.